Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми підготували рейтинг кращих бійців за всю історію суперважкої ваги. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Десяте місце Джо Фрейзер, тридцять дві перемоги, з них двадцять сім нокаутом, чотири поразки та одна нічия. Чемпіон світу з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій роки. Фрейзер є в нашому рейтингу, але він на останньому місці. Якби він виступав на рингу в інший час, можливо, його досягнення були б значнішими, але й так вийшло вражаюче. Власник одного з найсильніших лівих крюків в історії боксу, але разом з тим, а може й через це, був певною мірою одноруким боксером. Він переміг на Олімпіаді, потім у професіоналах довго йшов без поразок. Він був першим, хто виграв у Мохаммеда Алі у так званому матчі століття. То був його пік, його вершина. Потім кар'єра пішла униз. Решта головних боїв свого життя Фрейзер програв. Двічі Джорджу Форману, обидва достроково, та двічі своєму вічному супернику Мохаммеду Алі. Останній бій, з яким багатьма вважається найкращим поєдинком за всю історію суперважкої ваги. Але виграв його не Фрейзер. Джо боксував у золоту епоху хевівейта, коли в цьому дивізіоні була божевільна конкуренція. І не просто боксував, він був одним із головних дійових осіб того часу. Одним із, але не головним. І саме це не дозволяє йому перебувати вище. Дев'яте місце Санні Лістон, п'ятдесят перемог, з них тридцять дев'ять нокаутом та чотири поразки. Чемпіон світу з тисяча дев'ятсот шістдесят другого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Як чемпіон Санні Лістон був одним із найнепопулярніших. Лістон був класичним поганим хлопцем і ані трохи не бентежився з цього приводу. Погані злі хлопці увійдуть у моду через двадцять п'ять років, а поки він випереджав свій час. Лістон не просто мав зв'язки з мафією, а був її представником на рингу. Однак це не применшує його боксерських переваг. Санні мав у своєму арсеналі просто вбивчий по силі лівий джеб, яким легко міг завершити бій нокаутом. Його фізична сила на той час здавалася просто неймовірною, був чудово координований, незважаючи на свої габарити. Однак головною його зброєю був його погляд, від якого у його супротивників до горла підходив ком, а руки та ноги ставали ватяними. Лістон став чемпіоном, знищивши за один раунд Флойда Паттерсона. Потім був реванш, результат той самий нокаут у першому раунді. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році відстояв звання у бою проти молодого крикуна Касіуса Клея. Лістон був явним лідером. Поразка чемпіона, сидячи на табуретці, стала тоді величезною сенсацією. Було призначено матч-реванш, у якому вже новий чемпіон нокаутував Санні у першому раунді. На цьому казка для Лістона закінчилася, а реальність виявилася дуже похмурою. Більше він не виходив на колишній рівень, згодом став банкрутом, а в грудні тисяча дев'ятсот сімдесятого року був знайдений мертвим у своєму будинку.
Восьме місце Рокі Марчіано, сорок дев'ять перемог, з них сорок три нокаутом та нуль поразок. Чемпіон світу з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки. Єдиний із великих чемпіонів, хто не зазнав в професійній кар'єрі жодної поразки. Вважаю, що за своїми чисто боксерськими характеристиками Марчіано найслабший з нашої десятки. У цьому є парадокс. Головною його гідністю був непохитний характер. Ще до того, як стати чемпіоном, прибрав з дороги легендарного, але старого Джо Луїса. Ставши чемпіоном, шість разів відстояв свій титул, однак доводиться визнати, що рівень опозиції в ті роки був невисоким. Залишив ринг у зеніті слави. Будучи італійцем, мав міцні зв'язки з італійською мафією в Америці, що не впливало на його авторитет серед громадськості. Критикувати Рокі вважалося поганим тоном. Він був народним чемпіоном, мав шалену популярність за життя, а його трагічна загибель немов зобразила образ молодого та непереможного чемпіона у головах любителів боксу на довгі роки. Сьоме місце Джек Джонсон, п'ятдесят п'ять перемог, з них тридцять п'ять нокаутом, дванадцять поразок та сім нічиїх. Чемпіон світу з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки. Джек Джонсон правив у надважкій вазі на початку минулого століття. На той час звання чемпіона світу з боксу і темний колір шкіри не могли мати нічого спільного. Джонсон був тим, хто буквально пробив цю стіну. Але не тільки в цьому, він багато в чому був новатором. Крім того, що він став першим темношкірим чемпіоном світу у суперважкій вазі, Джонсон став першим, хто зрозумів, на іміджі антигероя можна заробити, а іноді навіть більше. Його випадок був саме таким. Джек скористався цим на повну котушку. Як шоумен, Джонсон набагато випередив свій час. Що стосується боксу, то й тут він не був схожим на сучасників. З успіхом застосовував тактику агресивного другого номера, викликав суперника на атаку, яку перехоплював у відповідній чи зустрічній формі. Майстер комбінованого захисту, просто шкірою відчував дистанцію, мав феноменальну на ті часи швидкість і жахливий по силі удар. Його бій проти Джима Джефріса назавжди увійде в історію як одне з найжорстокіших побиттів. Джонсон тоді смакував кожен удар. Його поєдинок проти Джеса Уілларда увійде в історію як один з найсуперечливіших. Нокаут, в якому опинився Джонсон, був більш ніж дивним. Далі все було сумно. Джонсон постарів і його стали бити ті, хто раніше йому і в підмітки не годився. Все своє життя він провів у шаленому ритмі, закінчивши його також швидко. У червні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Джек Джонсон розбився на автомобілі. Шосте місце Ларрі Холмс, шістдесят дев'ять перемог, з них сорок чотири нокаутом та шість поразок. Чемпіон світу з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. Ларрі Холмс був чемпіоном світу після Мохаммеда Алі, став останнім уламком великої епохи.
Завдання нелегке, але Холмс не простий хлопець. Він не намагався бути схожим на Алі, він був самим собою, тобто його протилежністю. Ларі не хвилювала любов фанатів, його не хвилювали титули, найбільше його хвилювали гроші, вірніше їхня кількість. Тому він свідомо шукав контактів з Доном Кінгом і став одним із небагатьох, хто не поповнив список жертв Дона. У діловій хватці йому рівних мало, на рингу рівних теж тривалий час не було. Він побив усіх найсильніших бійців кінця сімдесятих, початку вісімдесятих, включаючи Кена Нортона, Джері Куні та Мохаммеда Алі, вірніше те, що від нього залишилося на той момент. Як боксер він був проявом універсалізму, не мав яскраво виражених слабких і сильних сторін. На рингу він умів робити все з будь-якої дистанції. Його непереможну ходу закінчили судді, двічі засудивши його в боях проти Майкла Спінкса. На той час розважливий Холмс усім набрид, та й роки в нього вже були не дитячі, чудово розуміючи все це, Холмс вирішив піти. Його повернення на ринг через два роки для бою з молодим Тайсоном інакше як маразмом не назвеш. Майк його просто знищив, а Ларі в тому бою виглядав жахливо. Але Холмсу цього виявилося замало, і він продовжив боксувати. Це вже була клініка, яка тривала понад десять років. Швидше за все, для Ларі у плані заробітку питання «як» стояло рідко. Ключовим завжди було саме слово «заробіток». П'яте місце Джордж Форман, сімдесят шість перемог, з них шістдесят вісім нокаутом та п'ять поразок. Чемпіон світу з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки та з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. Вже самі цифри кажуть, що спортивна біографія Формана є унікальною, а його рекорд досі не побитий. І не факт, що він взагалі буде побитий. Величезна фізична сила, жахливий удар справа та непогана техніка. Але головною його особливістю є та метаморфоза, яка сталася з ним, вірніше, у нього всередині. Вона поділила його життя на до та після. Перемігши на Олімпійських іграх у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, Форман відразу почав наводити жахіття, перейшовши у професіонали. Згодом він заробив славу найгрізнішого бійця свого часу. Ніхто не вселяв у суперників такого страху з часів Санні Лістона. У своєму першому чемпіонському бою він буквально змів з рингу Джо Фрейзера, який переміг перед цим Мохаммеда Алі та вважався багатьма непереможним. Тоді здавалося, що Форман буде на троні стільки, скільки сам забажає. Проте чемпіонство Формана тривало трохи більше півтора року. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у бою проти Алі Форман зазнав поразки, оговтатися після якої він зміг далеко не відразу. Та поразка настільки шокувала Формана, що навіть після кількох перемог, в тому числі над Фрейзером та Лайлом, він, крокуючи до реваншу з Мохаммедом Алі, поступився за очками технарю Джиммі Янгу. Після цього він попрощався з рингом на довгі десять років, однак тоді здавалося, що назавжди. Що тоді відбувалося в нього на душі, відомо лише Богові та самому Форману. Джордж викинув із дому всі телевізори, сказавши, що вони заважають йому думати.
Він став віруючим і не просто віруючим, а проповідником, що змусило його згодом повернутися на ринг. Потреба, поклик серця чи те і те. Цього ми до кінця ніколи не дізнаємось, але він це зробив. Величезна популярність Формана серед людей середнього віку дала шанс на титульні бої. Стійко перенісши перші невдачі в боях проти Евандера Холіфілда і Томі Моррісона, Форман використав свій шанс у бою проти Майкла Мурера, нокаутувавши того в десятому раунді ударом справа. На дворі був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, а Форману було тоді без двох місяців сорок шість років. Після цього Джордж швидше за все втратив мотивацію, саме вона змушувала його виходити в ринг. Тим більше він чудово розумів і реальний розклад сил на той час, і після кількох непереконливих боїв Форман залишив ринг. На той час він вже був не лише мільйонером, а й улюбленцем мільйонів американців. Майже всі ці американці купили його знамениті жаровні для м'яса, зробивши його багатшим. Джордж Форман – класичний коваль власної долі, людина, яка зробила себе сама. Він показав усьому світу, що немає нічого неможливого. Своє унікальне місце в історії боксу він займає по праву, а в цьому рейтингу він п'ятий. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася перша частина добірки за участю легенд світового боксу, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на наш канал. А ми з вами не прощаємося, лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!